Привіт, друже! Сьогодні в мене для тебе казочка про друзів. Почнемо. Одного разу до Левика прийшов його друг Тигрик. Він був дуже засмучений і просто з порога попросив. Левику, в тебе так багато друзів. Може, в тебе є один зайвий для мене? Щось я перестав тебе розуміти, розгубився Левик. Що ж тут незрозумілого? В тебе так багато друзів, а в мене тільки ти один. Коли ти зайнятий чи допомагаєш матусі, мені навіть поговорити немає з ким. Ось я й подумав, може, ти віддаси одного зайвого друга мені. Ми ж ділимося цукерками, іграшками, олівцями і таким іншим. От і поділися зі мною другом, пояснив тигрик і заплакав. Левику було дуже шкода друга, і він запропонував. Віддавати друзів не можна, але я можу познайомити тебе з усіма моїми друзями, і ми будемо гуляти разом. Приходь ввечері до мене в гості, і ми все влаштуємо. А твої друзі захочуть зі мною дружити? Сумнівався тигрик. А вже ж, адже чим більше друзів, тим краще, засміявся Левик. Увечері у Левика зібралися усі друзі, котрі дуже зраділи новому другу тигрику. Левику, завдяки тобі я отримав багато друзів і дізнався, що зайвих друзів не буває. Друзі – запорука чудового настрою, подякував тигрик другові. Ти маєш рацію, відповів Левик. На світі без друзів було б дуже сумно і самотньо. Друзів багато не буває, їх завжди мало. <laughs> Така класна казочка у нас з тобою вийшла. І ти цінуй своїх друзів. І зовсім не бійся знайомитися з новими дітками. Бажаю тобі дуже добрих, теплих снів. Загортайся в свою улюблену ковдрочку. На добраніч і до нових зустрічей!